Гаряче.
Так, але ручкою так прижми, добре? До кінця. Інтересно трохи. О, і ручкою прижми.
Що, колонка?
Ага. О. Все, і тут, і тут.
Дали си раду? Дали раду?
Як би зараз тебе ще сучкою назвати.
Ага. <laughs> Мене не назвав. Так, ребра вже готові. Всі їдять, крім Макса. А господар миє посуду, бачите? Миє посуду. Бери, Віталік, ту тарілку.
Боже, які смачні.
Набирай собі.
Чим то ви маринували?
Ти знаєш, та де? Віталік всього там дав. І гірчиці, і соєвого, і часнику, і Меду.
меду.
Ну, всього дав, і смачнів.
Дуже якісь такі солодкуваті вообще.
Тут треба того придурка з хати витягувати.
Якого придурка?
О, Галя.
Кого?
Аркадія.
О, Галя.
Каже, Свята, давай легенько з Сергієм, бо він тебе зараз не пообзивав, каже.
Чого? Та бо Аркадій не хотів йти, чуєш? Треба йти добудовувати, йо-моє.
Розмальовувати.
Ну, хоча б
Розмальовувати, він тут має мені той зробити. Ой.
Ліс.
Ліс. В лісі має зробити ліс.
Ну. Ну.
Ну так всі роблять ліс.
Сергій, а ну мені скажи, як ти сюди попав? Іменно на того.
Бери.
Чисто конкретно, взяв Максима, йшли гуляти і попали.
Ну, але тут просто, ну то дуже далеко.
Що так далеко?
Ти що, мої ребра їш?
Так.
Ну їж, їж. Та як ми просто йшли на дивне місце.